Нездорова, бо це наступне відео. В прошлому відео ми зробили пушку отаку маленьку. Зараз я її чуть-чуть домалюю. Домалював так. Домалював така, як в нашого рата. Ща покажу. Так. О. О, як в нашого рата пушка. Я його вам показував, тут замінилась пластина. Ось. В нього теж маленька пушка. Ось, маленька. Тоже. Ех. Ладно, поставлю його на місце, хай далі віддихає. А ми з вами продовжимо малювати його. Так, як я казав, у нас поміститься тільки один пулемет. О. Так, без листка. Один пулемет. І сьогодні, якщо ми пушку вже намалювали, то у нас тут буде один пулемет. М- малюємо пулемет. А чого я без лінійки малюю? У мене вопросик до себе. Малюємо. От так. Це щоб йому збивати літаки. Головне, щоб його не збили. Сам збиває і його збиють. Ну це все буде зависіти від моєї гри в танчики. Так. Все. В наступному відео ми будемо його повністю малювати. І буде він закінчений. До побачення.